Це Анна. Разом із чоловіком вони виховують двох дочок. Ірині дев'ять, а Юлії чотири. Та якщо зі старшою, каже Анна, не було ніяких проблем, то з меншою інколи стає просто нестерпно. Все через її істерики. Починає дівчинка істерити через буденні речі, каже Анна, а страждають всі, хто попадає під руку.
Во время еды она устраивала истерики, что она не хочет это кушать, она хочет другое. Сегодня она это ест, завтра она не ест. Все бросается, мы кидаемся в няню хлебом, мы бросаем тарелки, просто неуправляемые.
Та останнім часом спалахи гніву відбувались все частіше, а збори на звичайну прогулянку тільки з криками та скандалами.
Она стала просто бросать игрушки, кидаться на меня, в меня эти игрушки бросать. Э, Сказала, что она никуда не пойдет, останется дома, не подходите ко мне и вообще меня не трогайте.
Вгамовувати істерики ставало все важче. Аби заспокоїти доньку, деколи доводилось взагалі ізолювати її від інших. Бо коли поряд хтось є, крики та сльози стають тільки сильнішими.
Я поняла, что она уже стала совсем неуправляемой, просто взяла ее в охапку, э, силой затащила в ванну.
Та це дівчинку не заспокоювало.
Где-то минут двадцать она продолжала эту истерику невероятно и начала даже плеваться на меня, на что я уже не выдержала и крикнула.
Нещодавно Юлію віддали в садочок, та й там не обійшлося без істерик, розповідає Анна. Як виявилось, гратись з малечею дівчинка не хотіла.
Она на детских площадках просто кричала, что это у- не хочу с этой малышней играть, и могла там ударить лопаткой, что угодно сделать. Я ее просто отводила.
І коли поведінка маленької Юлії стала геть нестерпною, Анна зрозуміла – сама не впорається і звернулась до психолога.
Ну и вот так постепенно, не сразу, конечно, постепенно э, стала ситуация улучшаться.
Зараз істерики у Юлі стаються набагато рідше. Та Анна впевнена, працювати над собою в першу чергу потрібно батькам. Бо за допомогою криків та сліз дітки намагаються привернути до себе увагу та захопити якомога більше батьківської любові.
І зараз до нас е, приєднується Анна Зав'ялова, вона на зв'язку, саме та, про яку йшлося в сюжеті. Анно, доброго дня. І скажіть, будь ласка, коли саме ви зрозуміли, що от такі істеричні прояви вам е, вже не можна контролювати?
Ну, где-то, когда ей стало уже четыре года, а, и я поняла, что сама я не справлюсь, это стало нарастать, нарастать почти каждую неделю, потом э, еще чаще, уже каждые три дня я поняла, что все, мне нужно обращаться к специалисту, потому что а, сама я не справлюсь, и опираться на чьи-то советы для меня это сложно. Я хочу, я всегда хочу обращаться к специалисту, который в этом хорошо разбирается.
Тобто ви пішли до психолога і потім ваші стосунки з дон- з донькою покращились. Але які саме рекомен- рекомендації вам давали?
Самая основная рекомендация вот, связана с тем, что ребенок не хочет идти гулять, это о том, что нужно предупредить, прежде чем идти гулять, предупредить о том, что сейчас мы идем гулять. Ты должна прекратить это занятие свое любимое, там, заранее предупредить. Через пять минут. К примеру, поставить таймер, как я делала. Я ставлю таймер на пять минут и договариваюсь с ней, что, Юлечка, через пять минут мы пойдем гулять, и ты прекратишь играться.
І це допомагає?
Это первая основная рекомендация. Да, да, помогает. Она даже стала уже осознавать, что такое пять минут, и понимать следующие разы, что <laughs> через пять минут она уже готова, уже мысленно у себя прокрутила в голове, что, что такое пять минут. И она соглашалась, уже не было таких страшных истерик.
Угу.
Также рекомендация очень хорошая по расписанию, когда она представляет э, мысленно себе, визуально расписание дня, распорядок дня, что утром мы кушаем, потом мы идем э, на прогулку, потом мы возвращаемся, там у нее гаджет-тайм происходит, после гаджет-тайма у нее какие-то занятия, и она сама вычеркивала по списку свои занятия. И это ей помогло структурировать. Если, например, у нее плохое настроение, я могла с ней договариваться, говорю, если ты хочешь что-то интересное, давай впишем наше расписание, и тогда у тебя будет возможность после того важного занятия сделать то, что тебе больше нравится, но только после того, как мы сделаем там уроки какие-то, к примеру, там буквы посмотрим.
А, Аню, залишайтеся з нами.
И это помогало. Это совет психолога.
Да. Ань, залишайтеся з нами на зв'язку, а ми поговоримо паралельно, ще говоримо із психологом Дмитром Вакуленко. Дім, нам пишуть наші глядачі. Ось мама Металург нам написала.
Угу.
Задайте вопрос, пожалуйста, психологу. А если ребенок на все спорит, два, два и четыре возраст, два роки, чотири місяці.
Угу.
Нельзя идти на дорогу? Можно. Нельзя обижать деток? Можно. И так во всех сферах. Спорит везде и по всем поводам. Ругала его и говорю, ты меня понял? Он мне такой, нет. Я ему повторить, он не раздумывая, да. <laughs> Ось такий маленький впертюх.
Мгм. Ну, е, знов ж таки, ми добре знаємо і чули про е, кризу трьох років, що це дуже-дуже важливий, як, власне, <laughs> будь-яка криза насамперед, але три рочки – це дуже важливий період в житті кожної людини, коли вона вчиться розуміти свої межі, е, межі дозволеному і в соціумі в тому числі, взагалі соціальна сфера стає дуже важлива на, на передній план у дитини в трьох, е, трьохрічного.
Так.
І тому ми йдемо в дитячий садочок. Е, Як з цим споратися? Бути спокійним.
Угу.
І розуміти, е, дійсно звернутися або до фахівця з точки зору експертності, тобто дізнатися, що це за період часу такий, що це твориться в голові у дитини і як діяти. Насамперед, універсального, знову ж таки, рецепту, як з цим боротись, нема. Єдине головне – це розібратися, о, стати фахівцем для своєї дитини, стати компетентним е, мамою, татою, татом, точніше, і е, бути спокійним. Коли дитина так себе поводить, це е, пов'язано з тим, що вона шукає, у неї будується її особистість, вона е, шукає е, свої межі. І тому е, дуже добре те, що якраз зазначала Анна, те, що ми з дітками вже від трьох років, навіть раніше, да, тобто від двох з половиною, від двох років можемо вже планувати е, певний розклад, план і домовлятися через розклад. Це дуже спрощує е, розмову, комунікацію з дитиною, їй все зрозуміло наперед при цьому всьому. А ще щодо екстрених форматів, так, що робити тут і зараз, коли дитина вже спорить. Не починайте спорити з дитини, бо ви стаєте разом з нею на тому рівні, в якому ви менш досвідчені, і вона, і вона вас точно, так би мовити,
До речі, так.
Переспорить.
да, переспорить це точно. Тому гарним екстра таким варіантом це переключити увагу є. Переключення дійсно один із таких дієвих інструментів в роботі з дітками молодшого віку.
Давайте повернемось до Анни, яка з нами на зв'язку. Скажіть, будь ласка, після порад психолога, чи можна сказати, що ви зараз можете самостійно заспокоїти свою дитину?
Да, уже прошло где-то три месяца, и после этого срока, <laughs> я называю сроком <laughs> для меня, конечно, ребенок становится намного спокойнее, и мне, мне удается, я уже имею инструменты, которые я могу использовать при э, э, появлении истерики, как я могу с этим справляться, я уже не боюсь, не теряюсь, а просто следую рекомендациям специалиста, и у нас все выходит.
Дякуємо.
Дякуємо. Це була Анна Зав'ялова, донька чотирирічної Юлії.
Дякую.
І от Анна нам розказала, як вона за допомогою психолога справлялася з дитячими проблемами, сльозами, істериками. А от, Діма, питання до вас. Я е, пам'ятаю, що коли мої діти були малі, та теж були істерики, сльози, я просто брала отак і обнімала.
Угу. Угу.
Обнімала і спокійно щось шептала на вушко, шептала, шептала, і ми якось так заспокоювались. А деякі батьки вважають, що якщо в дитини істерика, то треба це ігнорити.
Угу.
Дайте нам практичні поради, як заспокоїти дитину, як правильно і як неправильно.
Е, перше, найважливіше, це навчитися аналізувати і розуміти, що відбувається безпосередньо зараз, це маніпуляція чи це істерика. Різниця дуже велика. Маніпуляція – це дитина контролює себе і використовує просто, ну, неконструктивну якусь стратегію поведінки, кричить, плаче для того, щоб щось отримати або щось уникнути. Так?
А істерика – це тоді, коли дитині погано, вона себе не контролює. І у випадку з маніпуляцією е, можна використовувати ігнорування, як якщо у дитини мета отримання уваги. І, відповідно, якщо ми е, повністю починаємо з нею бавитися, або спорити, або будь-якимсь іншим емоційним е, забарвленим голосом з нею спілкуватися, то ми підкріплюємо цю поведінку. Ага, якщо я плачу, значить мама на мене звертає увагу.
А як розрізнити?
Дуже, дуже просто. Е, дитина там контролює себе, а там ні. Якщо е, ми бачимо, ну, знову ж таки, є певні фізіологічні прояви, коли ну, таке вже почервоніння, коли видно, що дитина це не може зіграти.
А, задихається. Ну так. Так, так, так.
Буває випадки, коли така межа є, от коли дуже-дуже схоже, і не зовсім навіть фахівець, і мама не може, ну, взагалі-то мами, та, ну, батьки дуже добре розуміють своїх дітей, вони їх відчувають десь, ну, ось тут серцем, знаєте, наскільки е, мозком.
Ну так.
Тому е, вирізняють, де маніпуляція, де істерика. Але ключова тут відмінність – це там є контроль, де нема. Але дуже важливий є момент в тому, що інколи починається все з маніпуляції, а потім дитина настільки вже розходиться, що вже не може себе зупинити, і це переходить в маніпуляцію. Якщо на першому плані поведінки доречно там десь ігнорувати, бути спокійним, беземоційним, казати «ні, ми розмовляємо тоді, коли ти заспокоїшся, стишишся».
Поради практичні, Діма.
Поради практичні.
Окрім таймера, про який ми почули.
Так, окрім таймера, обняти, порахувати.
Обняти, дійсно, те, що ви зазначили, е, коли це істерика, а не маніпуляція.
Угу.
Обняти, е, обійняти, точніше, дати відчуття власного тіла, це заспокоює будь-кого в будь-якій ситуації, дорослих також. Тому, коли ми відчуваємо власне тіло, і дитина відчуває власне тіло, вона заспокоюється. Коли ми даємо певні ритмічні дії, похитування, це також заспокоює.
Угу.
Коли у нас є ритмічні якісь слова, коли ми рахуємо, наприклад, від одного до ста разом з дитиною, от їй зараз погано, ми забезпечили їй спокій. Ми її від, відвернули від всіх там подразників, від інших там телеглядачів, від там бабусь, дідусів, які кажуть, що так не можна себе поводитися, ще більше заводять дитину. Да? Тобто ми її, якщо немає можливості змінити приміщення і ситуацію, то ми хоча б її повертаємо до себе, обіймаємо, якщо дитина не проти, якщо не, не, від, від, не відштовхує нас, захитуємо, можемо порахувати. Якщо нам вдасться долучити дитину до спільного рахунку, да, один, два і до ста, повільно, плавно, похитуючись, то, відповідно, дитина заспокоїться ще швидше.
Ну, ну з моїм, моєму п'ять років от, е, обняти не пройшло б точно. Бо так, він може, він може майже наче почати битися.
Серйозно? Пручається?
Угу.
Але от взяти за руку і повести в іншу кімнату, от буквально позавчора
Угу.
Ага, клас.
спрацювало. Тобто я один раз гаркнув, щоб він мене почув, сказав спокійно, спокійно, ми йдемо.
Угу.
Тобто змінила обстановку,
Угу.
Угу.
став, зробив вдих-видих, щоб він мене почув, і потім ми розмовляємо. Це спрацювало.
А я обнімала і отак ритмічно по спинці погладжувала завжди, ну, щось так от говорила,
Угу.
І в нас буде бокс одразу.
рахували.
<laughs>
<laughs> Ну, в мене дівчатка, в тебе хлопчик. Підходи різні, але результат мали.
А в нашому Вайбері трохи раніше ми цікавились в наших глядачів, як ви дієте, коли треба загасити дитячу істерику. Варіанти були відповідей такі: <laughs> заспокоюю, дратуюсь або ігнорую. І ось результати, які знаходяться одразу за камерою.
Так, я зараз почитаю. Заспокоюю шістдесят вісім відсотків, дратуюсь шістнадцять відсотків, ігнорую шістнадцять відсотків.
О.
Ну, біль-, приємно, що більшість дитину заспокоює.
Так.
Це свідома поведінка. поведінка. От.
От, до речі, те, що ви сказали, інколи буває така поведінка, істерика, да, яка пов'язана з, ну, з сильною агресією. І там не треба обнімати дійсно.
Угу.
Там, якщо дитині навпаки, треба це кудись спрямувати. І, от, наприклад, коли дитина Юля, там, дівчинка, коли вона так була в такому стані, коли плювала, то інколи буває таке і у інших дітей. І гарною стратегією є дати можливість, яким чином соціально прийнятним шляхом виразити свої емоції. Тобто ми не кажемо, не, не ставимо табу на агресію, на так, це нас може дуже нам не подобатись, але ми даємо шлях, як це можна зробити. Хочеш поплюватися, без питань, ось спеціальний стаканчик або у вбиральні там, е, будь ласка, так, щоб це нікому не заважало.
Клас. Ну, реально, так.
Ти маєш право свої емоції демонструвати так, і взагалі ти маєш, е, твої права закінчуються рівно там, де починається інше. Хочеш поплювати? Будь ласка, але так, щоб це нікому не заважало. Це може бути в себе вдома, в вбиральні, без проблем, або в цей одноразовий стаканчик, наприклад. А якщо хочеш побитися, добре, але маму, тата ми не б'ємо. У нас для цього є спеціальна подушка, яку можна побити.
Угу. Або груша боксерська, наприклад.
Або, ну, якщо вдома є груша, то взагалі класно. Або лапи з татом, і ще, і ще крутіше.
Дмитре, ми вас не відпускаємо, залишайтеся з нами, бо хочемо ще одну важливу тему з вами обговорити зараз. Тема алкоголю і дітей неабияк зачепила наших глядачів. Дякуємо, що пишете в соцмережах, коментуєте і надсилаєте свої відео. Ось подивіться відео, яке прислала нам глядачка Соломія. Це Затока, минулий рік. Як бачимо, хлопчик на вигляд дошкільного віку, не соромлячись і не приховуючись, п'є пиво великими ковтками. Дорослі, що відпочивають з ним, на це не звертають уваги. Тому, як бачимо, випадок у Кирилівці не поодинокий і тема надактуальна. Як ви вважаєте, Дмитре, взагалі припустимо пити дітям навіть в обмежених долях алкоголь? І чи можемо дорослі ми, сторонні дорослі, чужі, да, якщо ми бачимо таку ситуацію, діти вживають з батьками алкоголь, якось вплинути?
Звичайно. Е, перше питання. Чи це можна хоч трішечки, чи якось, чи там трошечки?
Так.
Ні, не можна. Це впливає. Взагалі будь-якій людині це не корисно, будь-який алкоголь.
Е, Дітям тим паче, тому що у них розвивається ще організм, мозок, тіло, і е, це в найкращому випадку пригальмовує розвиток, в найгіршому випадку ще більше, ну, той розвиток просто нижчий. Тому дітям це небезпечно і таке робити не можна. Як можуть інші люди реагувати? Дійсно, мінімально дати зауваження. А взагалі, ну, добре, зафіксувати і звернутися до соціальних служб. Зателефонувати в поліцію можна. Я не знаю точно цей фрагмент, чи е, займається чим, цим поліція, але я думаю, що можна щодо цього звертатися.
Ну, як мінімум, соціальні служби, так.
Соціальні служби точно.
Дякуємо вам. У нас в студії був дитячий нейропсихолог Дмитро Вакуленко. Говорили про дитячі істерики, чому вони виникають і як правильно заспокоїти дитину.
Дякую вам.
Дякую.